Вітання з нашого нового центру допомоги нашим переселенцям у місті Києві на вулиці Тютюнника, п'ять. Готуємося до повноцінного відкриття. На наступному тижні, вже двадцятого листопада, починаємо зустрічати наших перших маленьких гостей. Саме двадцятого листопада, у День захисту дітей, ми починаємо перші видачі допомоги солодощі за участь у нашому конкурсі малюнків «Моя мрія» для наших дітей, дітей-переселенців. Очікуємо двадцятого. Волонтери почнуть вже найближчими днями обдзвонювати і запрошувати до нас у гості. По всій країні також з цієї дати почнемо передавати солодощі нашим дітям. І протягом грудня до Нового року усі, хто малюють малюнки, отримають від нас ці солодкі подарунки. Або ми запросимо до нашого хабу, або приїдемо до вас, привеземо, або отримаєте новою поштою. Все за наш рахунок. Дякуємо за участь і київські наші люди, наші переселенці, які знаходяться у Києві. До зустрічі у нас на Тютюнника п'ять, у нашому новому центрі допомоги нашим дітям, родинам, студентам, молоді, наших переселенців. Дякую, слава Україні!